Слава Україні, українським героям, пане Родіоне.
Героям бажаю здоров'я вам та глядачам.
Чи... Дякуємо навзаєм. І насправді от у мене таке питання, чи бачу, чи воюв, чи доводилося вам воювати з кадирівцями, так? І чи можете ви припустити, так, що означатиме смерть? Ми не, ми не трактуємо, що вона точно є, але ймовірна смерть е, саме Кадирова для його, власне, цього великого такого єства їхнього кадирівців, цих, яких вважають в Росії найкращими бійцями. Е, чи може вона похитнути якось їхню віру? І загалом оці чутки, як ви вважаєте, чи це дійсно він, можливо, десь став зайвим в кремлівській владі, чи, можливо, хтось інший залучений до того, чи це якась інформаційна кампанія? Вас, як людина, яка на нульовому фронті працює, так, на передку і знає цю кухню, можливо, маєте якісь власні такі спостереження?
Із чого, із чого ви сказали, хочу виділити, да? Основне – це три питання. Да? Перше питання – чи воювали ми з Кадировим і його військами, і як вони на фронті. Друге, чи вплине ця ситуація на фронт і чи вплине ця ситуація для Чечні в цілому. Ну, почну з першого. Е, тяжко сказати, що ми воювали з кадирівцями на фронті, тобто з підрозділом «Ахмат», тому що безпосередньо сам підрозділ «Ахмат», цей спецпідрозділ в лапках, він ніколи не приймав участь на передньому краї, тобто безпосередньо не був ніколи на сто відсотків задіяний в бойових діях. Ми пересікалися безпосередньо з спецпідрозділом, знову ж таки, в лапках, на Бахмутському відтинку фронту, саме на флангу Бахмуту. Ми бачили, що вони, як вони працюють, в якому форматі вони працюють. Вони здебільшого займали другий рубіж оборони, працювали з, скажімо так, далекобійною такою зброєю типу еф пі ві, ну і у тому числі працювали як загранотряди. Тому оцінити, скажімо так, їх боєспроможність на сьогодні дуже, скажімо так, тяжко. Можливо, навіть неможливо, тому що безпосередньо вони не приймають активної участі в військових зіткненнях. Безпосередньо щодо медійного впливу, скажімо так, це інша там е, сторона медалі. Ну, медійно для Тіктоку вони досить потужно знімають відео, досить потужно намагаються, скажімо так, надихати своїх е, колег, своїх військовослужбовців, ну і свого е, такого лідера, як Кадиров. Е, Свідоцтвом того є, наприклад, коли їх е, там генерал, я думаю, що він навіть самопроголошений генерал, не маючи там освіти певних е, реальних регалій, Такий, така людина, як Апти Алаудінов, до речі, колись він себе називав Апті, коли там став генералом вже Апти, напевно, щось в його житті змінилося. Ось саме цей генерал говорив про те, що він перебуває з бійцями на передньому краї, засняв навіть відео, де він проводить е, е, евакуацію своїх військовослужбовців, прячеться там за е, танком. Е, знову ж таки говорить, що це танк З С У підбитий, а це танк їх підбитий, тобто Збройних сил Російської Федерації. Ну і за, скажімо так, два кілометри за лінії, з, від лінії бойового зіткнення е, проводить е, певні постріли у повітря, говорячи, що це постріли в сторону переднього краю, в сторону фортифікації Збройних сил України. Ну, ось такі відео вони записують, тобто абсолютно фейкові і безпосередньо участі не приймають. Якщо переходити до другого питання, це як вплине е, відсутність Кадирова, тобто відсутність навіть в лапках спецпідрозділу Ахмат е, на передньому краї, ніяк не вплине. Е, Якщо навіть якщо ми згадаємо, як вплинула ситуація, наприклад, коли Вагнер стучився в нашу лінію оборони і вийшов з переднього краю, і як це віддзеркалювало на лінії фронту, ніяк не віддзеркалювало, навіть там е, смерть Пригожина і ліквідація на сьогодні де юре е, всього спецпідрозділу «Вагнер» теж ніяк не вплине на лінію фронту. Воюють безпосередньо регулярні війська Російської Федерації. А ці, скажімо так, медійні політичні проекти, вони досить іншу вагу мають на, на лінії бойового зіткнення. Ну і третє, як це зіграє на, безпосередньо на Чеченській, да, республіці, я думаю, що це буде великою проблемою для всього чеченського, скажімо так, народу, який був перманентно втягнут в історію Російської Федерації, імперську історію, терористичну історію Російської Федерації. Ну і з крахом Кадирова, смертю Кадирова, на мою думку, будуть великі проблеми безпосередньо з його військом, з його країною, безпосередньо з, скажімо так, зонами впливу. впливу. Це е, досить потужно вдарить по політичній обстановці безпосередньо в Російській Федерації, що не може не радувати.
Знаєте, пане Кудряшов, є й такі чеченці, які воюють на українській стороні. Ми про це читали і в інформаційному просторі. Можливо, ви з такими спілкувалися і знаєте, що вони думають про ймовірну смерть Кадирова?
Е, в цей проміжок часу, коли така актуальна новина про його смерть, саме Кадирова, я не мав змоги спілкуватися з представниками Чечні, які воюють за Україну. Але скажу в цілому, маючи досвід спілкування з цими людьми, що вони дуже негативно настроєні в бік Кадирова, в бік його самопровозголошеного спецпідрозділу «Ахмат». Це їх завдання на сьогодні, одне з основних завдань безпосередньо, скажімо так, захищаючи Україну, максимально наносити вогневе ураження, максимально наносити, шкодити і наносити певні проблеми цьому спецпідрозділу «Ахмат». Но, наскільки я знаю, що ті чеченці, наскільки я не знаю, те, що, наскільки я маю досвід спілкування, ті чеченці, які воюють за Україну проти Росії, проти ахматівців, це реальні військові, це реальні люди з досвідом, це реальні люди, які безпосередньо працюють на передовій. Ті чеченці, які е, працюють на Кадирова, говорять, що вони ахматівці, їх на передньому краї дуже тяжко знайти.